Доброго дня! Я Балабанов Кирило Ігорович, учень одинадцятого класу Криворізького обласного ліцею «КОЛІЯ» Дніпропетровської обласної ради. Хочу представити вам науково-дослідницьку роботу на тему порівняння продуктивності бджолиних сімей в кліматичних умовах степу та лісостепу та особливості умов їх утримання та догляду в цих умовах. Актуальність роботи. В сучасному світі бджолярства матка відіграє одну з найголовніших ролей як для пасічника, так і для бджолиної сім'ї. Її важливість полягає у відтворенні робочих бджіл, які в подальшому будуть збирати нектар, і саме за цим показником можна визначити її здатність до відтворення. Мета роботи – дослідити та порівняти, як впливають кліматичні умови різних регіонів степової зони України на відтворювальну здатність бджолиних маток на прикладі української Apis mellifera sossimai та карпатської Apis mellifera carpatica порід медоносних бджіл. Гіпотеза: з причин забрудненого повітря та непридатного для життєдіяльності бджіл клімату, що утворений шкідливими викидами важких металів, бджолині сім'ї в Дніпропетровській області менш продуктивні, так як кліматичні умови напряму впливають на їх розвиток та працездатність. Об'єкт дослідження – бджолосім'я. Предмет дослідження – вивчення продуктивної здатності бджолиних маток та їх вплив на збір нектару. Завдання – провести дослідження та виявити матки якої породи більш продуктивні – степової чи карпатської. Здійснити викачку меду на базі пасік в Дніпропетровській та Кіровоградській області та порівняти результати шляхом підрахунку кількості меду. Виявити, від чого залежить кількість меду в кліматичних умовах степу і лісостепу, на прикладі Дніпропетровської та Кіровоградської області. Кількість меду щорічно варіюється по-різному. Інколи це велика кількість меду, а інколи не дуже. Можна виявити залежність та провести логічний ланцюг, від чого залежить кількість меду на пасіці кожен рік. В першу чергу згадаємо, хто збирає нектар та заносить його у вулик. Саме робочі бджоли, кількість яких залежить від матки, від її продуктивності та роботи пасічника навесні, який вирішує, підгодовувати бджіл чи ні. Кількість нектару навесні у вулику впливає на продуктивність матки. Якщо вона бачить, що бджоли нічого не роблять, вона не буде засівати соти, а отже не буде кому носити нектар в сезон цвітіння медоносів влітку. Кількість взятку у вулику весною залежить від кліматичних умов області, в якій знаходиться пасіка, від забрудненості області та цвітіння різнотрав'я і медоносних дерев, таких як акація, наприклад.
З усього вищесказаного можемо зробити наступні висновки. За результатами викачки меду в кінці липня на початку серпня в умовах степу та лісостепу виявили, що в Кіровоградській області було зібрано в декілька разів більше меду, ніж в Дніпропетровській області. Матки степової породи бджіл, які досліджувались в Кіровоградській області, виявились більш продуктивними, аніж матки карпатської породи, що переважали на пасіці в Дніпропетровській області. З причин погіршених кліматичних умов, що спостерігались в Дніпропетровській області. За підрахунками кількості викачаного меду та оцінки кліматичних умов обох областей, в яких знаходились пасіки, виявили, що кількість меду в умовах степу та лісостепу залежить від продуктивності маток, яка напряму залежить від кліматичних умов. Дякую за увагу.